Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я Сашко Добрий. Познімав ковпаки на Таврії, взяв собі за правило перед кожним виїздом, ну, після ночування, перевіряти затяжку гайок. На 11:02 вони відпускаються. Тобто за день катання вони відпускаються. Тут я помітив, бо вона крутиться разом з болтом. Тут вони візьмуть в роботу, будуть опрацьовувати. Але мені от майстер крайній так сказав, що оці конуси на гайках, їх треба якимось чином періодично обточувати, приточувати, бо він каже, вони роздовбують посадкові отвори в диску, і навіть заміна на нові не допомагає. Я ще уточню, але хто з тавроводів з цим стикався, хто компетентний, підкажіть, будь ласка, чи треба щось там робити з цими конусами гайок, аніж просто міняти гайки періодично, коли вони там починають відпускатися, ну, разом з болтами.